Я знаю, що ви любите готувати за моїми рецептами паски, тому я сьогодні зробила підбірку двох простих в приготуванні, але дуже вологих, смачних, абсолютно різних рецепта пасочок. Рекомендую, друзі, зберегти і приготувати хоча б за одним з цих рецептів. Це дуже смачно, це перевірено роками і просто рекомендую. І перший варіант – це заварна паска. Це просто безпрограшний. Вже багато років я отримую позитивні коментарі саме про цей рецепт. Все як завжди просто, моя рекомендація. І нам потрібно зробити заварну основу. Я беру вершки, у мене 30% жирності. Звичайно, якщо у вас домашня сметана, ви можете з легкістю її використовувати. Якщо ж магазинна, не беріть, бо вона звернеться. Додаю до вершків вершкове масло ще. Краще всього використовувати найжирніше, у мене 82%. І ставлю на вогонь, нехай закипає. До молока я додаю дріжджі і перемішую до їх повного розчинення. Вершки з маслом уже закипіли, і я туди відправляю декілька ложок загальної кількості борошна. Перемішую це все гарненько, і в нас має вийти така основа, знаєте, як на заварне тістечка. Тобто заварюємо борошно у вершках і маслі. Я вам хочу сказати, якщо у вас немає можливості придбати вершки, трішки, якщо хочете здешевити цей рецепт, можете вершки замінити на молоко. Теж буде смачно, так само тісто буде дуже хорошим, але воно буде не настільки ароматним. Все, а так буде все те саме. Потрібно, щоб заварна основа схолола, я її прикрила пакетиком контакт. Поки охолоджується заварна основа, я хочу зробити сухофрукти. Я промила родзинки та клюкву, або ж можна взяти і вишні, теж буде дуже смачно. І додаю сюди 3 столові ложки коньяку. Нехай вони в ньому настояться. Мені дуже подобається, коли сухофрукти заливаються алкоголем, можна взяти якийсь віскі ароматне, дороге. Воно буде дуже гарно грати в цьому тісті. Не залишаю, а тим часом вже приступаємо до тіста. До яєць я додаю цукор. Якщо ви любите дуже солодку паску, тоді додайте трішки більше цукру. У мене вона в міру солодка, але не прісна, досить така солодка, але ви вже дивіться за смаком. Ванільний цукор, і це все збиваю до ось такої пишності. Бачите, дріжджі вже зробили шапочку, але так як я використовую живі, і я впевнена в якості цих дріжджів. Зараз тепер будемо це все замішувати. Дуже люблю це тісто, знаєте, коли я готую в себе вдома невелику порцію замішувати тісто місом. В чашу міксера додаємо всі рідкі продукти, борошно і вимішуємо до тих пір, поки все між собою не об'єднається. Я спершу беру яйця, заварну основу, трішки борошна, обов'язково ще люблю додати сметану і замішуємо до об'єднання такої однорідної маси.
І частинами поступово вводимо борошно. Дуже люблю працювати з тістом на паску, саме з тістомісом. Це дуже спрощує роботу. Але, звичайно, знаєте, як то кажуть, тісто любить тепло рук, і тоді воно виходить просто ідеальним. Коли у мене вмішалася десь половина борошна, я на цьому етапі додаю вершкове масло кімнатної температури, або ж можна його і додати в кінці замісу. Друзі, точні пропорції до кожного з цих рецептів написані і в відео, і в описі під цим відео. Далі я додаю ще олію. І ось таке, друзі, дуже ніжне, красиве, еластичне тісто, яке не липне до рук, готове, але в той же час воно таке, здається, ніби рідкувате. Ні в якому разі не думайте, що воно рідке, і не додавайте сюди борошно. Коли я взяла це тісто в руки, бачите, воно не липне, але я вже бачу ось ці шари тіста. Дуже люблю цей рецепт. Залишаю тісто при кімнатній температурі підрости. Воно підростає досить швидко, так як порція невелика, хоча воно досить здобне. Буквально година, півтори години і все готово. Подивіться, тісто просто неймовірне. На цьому етапі додаємо сухофрукти, цукати. У мене діти дуже люблять пасочку тільки шоколадними дропсами, я можу не додавати родзинки. Робочу поверхню змастила олією, вмішую гарненько всі добавки, я ще натерла цедру лимону або ж апельсину. Все ж таки в моїй сім'ї більше практикується лимонна цедра. Гарненько все вимішуємо і залишаємо тісто на другу прослойку. Я його, знаєте, так не вимішую, а більше розтягую. Поки тісто підростає вдруге, але воно це зробить досить швидко. Я змащую формою вершковим маслом або ж можна і смальцем. Зазвичай ми завжди користуємося саме смальцем. І тепер можемо з легкістю формувати пасочки.
Тісто дуже приємне в роботі. Будьте готові до того, що воно буде гарно підніматися, тому я форму, в якій випікаю, наповнюю десь на 1/3, не більше. Взагалі я так дотримуюсь такої пропорції при будь-якому тісті дріжджевому. Да навіть випікаю сирну пасочку на розпушувачі або на соді і теж тісто так додаю, тому що воно все гарно росте. Родзинки і добавки ховаю всерединку і все. Залишаю, щоб пасочки підросли в формах десь на хвилин 20-25. Вони мають піднятися в 2-3 рази. Розігріваю духовку до 180 градусів і випікаю менші пасочки 20-25 хвилин, більші 30-35. Ви вже орієнтуйтесь по своїй духовці, вона в кожного індивідуальна, але у мене вийшов просто ідеальний результат. Дуже люблю готувати паски за цим рецептом. Їх ніколи не підриває, вони якось не переростають, вони просто ідеальні. Виймаю, залишаю охолонути, можна так на боку, тому що вони дуже і дуже ніжні. Як тільки схололи, прикрашаємо за бажанням, я над декором не заморочувалася, просто прикрасила за допомогою глазурі і посипки, і все. Дуже рекомендую, друзі, зберегти цей рецепт, приготуйте, впевнена, що ви будете задоволені. За що люблю цей рецепт, що ця паска довго залишається свіжою. Ми ж завжди випікаємо на чистий четвер, дуже рідко, коли є час в суботу. Тому ви з легкістю можете скористатися цим рецептом і будьте впевнені, що на Великдень ви будете смакувати смачною, ароматною паскою. Дуже люблю цей такий вершковий післясмак, але найголовніше, що всередині вона дуже така волога і смачна. Моя рекомендація. А ви напишіть в коментарях, за яким рецептом готуєте паски ви. Будемо ділитися досвідом разом. Ну, а другий рецепт я відкрила для себе недавно, буквально декілька років тому, і тепер кожного року один заміс я готую. Сирна паска вже на мені, мама готує більш класичний варіант, а я вже роблю цю і ділюся своїми рідними. Розпочнемо з приготування опари. До молока я додаю цукор, небагато загальної кількості. Додаю сюди дріжджі і розмішую до повного їх розчинення. Також загальної кількості я додаю декілька ложок борошна. У нас має вийти така не густа маса. Але взагалі я вам скажу, що останніми роками я і не роблю опару, тому що я знаю, і коли я впевнена в якості своїх дріжджів, то я опару і не роблю, але все ж таки рекомендую. Залишу, накрию плівкою, а тим часом підготуємо решту продуктів. Жовтки відділяю від білка і відразу викладаю все в чашу міксера.
Також одне яйце і решту цукру. Цукру тут багато, тому що саме ця паска смакує такою солодкою-солодкою. Вона для мене як десерт. Збиваю яйця, а далі кисломолочний сир перебиваю за допомогою блендера. У мене домашній, але можна використовувати будь-який. Тільки рекомендую, беріть все-таки більшої жирності, не використовуйте знежирений. Подивіться, яка гарна опара, за цей час вона встигла гарно піднятися. І міняю я насадку на міксері, відправляю всі продукти сюди. Повторюся ще раз, що мені перед великодніми святами дуже допомагає ось цей тістоміс. Він значно спрощує роботу господині. Вершкове масло має бути таке, знаєте, не розтоплене сильно, а злегка підтоплене. Тому я його трішки в мікроволновці підтоплю, а ще краще, якщо у вас був час і ви дістали його заздалегідь, то можна і просто кімнатної температури брати. Кисломолочний сир, і це все перемішую між собою. Тепер, коли всі продукти об'єдналися, поступово вводжу борошно. Замішую на невисоких оборотах, стараюся довго вимішувати. Взагалі пасхальне тісто та й вся дріжджова випічка любить довгий виміс. Бачите, як воно почало відділятися від стінок. Ось це знак, що вже можна переставати вимішувати, ваше тісто готове. Воно таке, здається, ніби липкувате, тягуче, але бачите, до рук не липне взагалі. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що сир кисломолочний дуже гарно себе поводить у випічці. Якщо ви хочете його взагалі не відчувати, перебивайте блендером таку масу. Бачите, як це тісто гарненько в руках себе поводить. Я залишаю, щоб воно перший раз підросло, воно таке досить важке, тому не переживайте, воно підніметься. А ще краще це тісто смакує, коли ви залишите його на нічну розстойку. Тобто, ось воно постояло півгодинки при кімнатній температурі, відправила в холодильник на цілу ніч, на наступний день дістала з холодильника і десь тільки через 2 години почала з ним працювати. Я на цьому етапі вводжу будь-які добавки, я вирішила половину зробити з цукатами, а другу половину залишити такою, як є. Формуємо пасочки і все як в попередньому рецепті. В змащені формочки або в одноразові, яка у вас є можливість, наповнюю так само на 1/3, але це тісто, не хвилюйтеся, воно в руках буде набагато важче, та й пасочка вийде важче, бо вона дуже волога, сир віддасть цю вологу, але повірте, воно буде неймовірно смачне. Я його розстоювала один раз, тому в формах залишаю підростати десь хвилин 40, Щоб ви були готові, не хвилюйтеся, воно так трішки тугіше підростає, як перший рецепт, але підросте гарненько. Знову ж таки, в духовку розігріту до 180 до 160 градусів, орієнтуйтесь по своїй духовці, але ці паски я випікаю меншенькі хвилин 40, більші десь біля години, тому що вони досить вологі і здобні. Подивіться, як виросли, правда? А ми переживали, що не підростуть. На форму, якщо вони не одноразові, на дно я вистилаю пергамент. І подивіться, яка в результаті виходить пасочка. Дуже ароматна. На кухні стоїть такий вершковий аромат, що вам не передати. Я настільки задоволена цим рецептом, що вам не передати. Повірте, перш ніж його винайти, мені прийшлося багато протестувати і було багато невдалих спроб. Ось цей варіант просто найкращий. Ця маленька, бачите, така в мене не було меншої формочки, тіста думала, щоб не забагато було. І я вже її діти смакували просто з великим задоволенням її. Я зараз ці пасочки не пробую, а вже на Великдень буду насолоджуватись. Вона ще трішки теплувата. Прикрашаємо за бажанням. Я вам скажу чесно, що ми в селі випікаємо взагалі великі порції і, можна сказати, їх не прикрашаємо, тільки ті, які освячуємо, або даємо на волочильне. Але тут же кому як до вподоби. Так як ці паски і так виходять солодкими, такими здобними і вологими, вони не потребують цього такого, знаєте, додаткового смаку. А ви вже дивіться, я цього разу зробила глазур на желе. Чесно скажу, мені якось не дуже сподобалося, вона все рівно була трошки липкувата, тому ви дивіться. Рецептів на просторах інтернету дуже багато, ось на желатині мені дуже подобається глазур. Я обов'язково в минулому році ділилася з вами, якщо хочете, ще раз поділюся. Глазурь трішки захолоне і подивіться, яка всередині вона волога і красива. Ну а я буду сподіватися, що хоча б один з цих рецептів вам сподобався. Ви обов'язково приготуєте і напишете в коментарях, як вам. Друзі, мирного свята і смачної паски! До нових зустрічей, як завжди, на моєму каналі. І напишіть в коментарях, чи ви ще хочете рецепти пасок від мене. Подивіться, яка структура тіста, це щось неймовірне.